Вас вітає Рівненський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Я працівник даного центру, звать мене Світлана Волевач, заступник начальника відділу, відділу безоплатної правової допомоги. Сьогоднішня тема мого виступу буде стосуватися застосування пільг при сплаті житлових послуг. Основні питання, на які ми сьогодні звернемо увагу, це, по-перше, як зазвичай, це нормативна база, на підставі, на підставі якої можна звернутися при розгляді даного питання, загальна інформація, потім перелік пільгових категорій громадян, розмір відсоткової знижки за спожиті послуги. Зупинимося на такому питанні, як пільговику взагалі стати на облік, чи можливо буде отримувати пільги за фактичним місцем проживання, куди необхідно буде звертатися, які потрібно будуть подаватись документи, порядок надання пільг окремим категоріям громадян з урахуванням їхнього середньомісячного сукупного доходу сім'ї, припинення надання пільг окремим категоріям громадян з урахуванням середньомісячного сукупного доходу сім'ї. І зупинимося на такому питанні, як враховувати, як враховуються пільги взагалі при призначенні субсидії. Основна нормативна база, на яку ми будемо спиратися, яка регулює наше питання, це Бюджетний кодекс України, Кодекс цивільного захисту України, Житловий кодекс Української Р С Р, Закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, Закон України про соціальний правовий захист військовослужбовців, членів їх сімей, про статус соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, Закон України про соціальний захист дітей війни, про охорону дитинства, про основні засади соціального захисту ветеранів праці, інших громадян похилого віку в Україні, також про статус ветеранів військової служби, ветеранів органів внутрішніх справ, ветеранів Національної поліції, деяких інших осіб, їх соціальний захист. І крім того, постанова Кабінету міністрів України, зокрема, про спрощення порядку надання населенню субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, придбання скрапленого газу, твердого рідко, рідкого пічного побутового палива, номер вісімсот сорок восьма постанова. Також постанова Кабінету міністрів України номер шістсот тридцять від дві тисячі п'ятого року про затвердження правил надання послуг централізованого опалення, постачання холодної гарячої води і водовідведення та типового договору про надання послуг централізованого опалення, постачання холодної води та гарячої води і водовідведення. Це не повний перелік, він більш розгорнутий, і я зупинилась тільки на основних, на основній нормативній базі, на яку ми будемо опиратися. Загальна інформація мого виступу. Окремі категорії громадян мають право на пільги з оплати послуг за користування житлом. Це квартирна плата, плата за послуги з утримання будинків, споруд, прибудинкових територій, управління багатоквартирним будинком, комунальних послуг, це централізоване постачання холодної води, централізоване постачання гарячої води, водовідведення, тепло, електропостачання, природний газ, в тому числі послуги з транспортування, розподілу та постачання, централізоване опалення, вивезення побутових відходів, паливом, скрапленим газом, телефоном, послуг встановленням квартирних телефонів, залежно від середньомісячного сукупного доходу сім'ї осіб, які мають право на пільги згідно з законодавчими актами, а також підтвердження права на інші види пільг, які надаються з урахуванням доходу, безоплатне одержання ліків, лікарських засобів, засобів імунобіологічних препаратів, виробів медичного призначення, зубопротезування та інше. Зупинимось на переліку пільгових саме категорій громадян і розмір відсоткової знижки за от спожиті послуги. На підставі, відповідно до закону про статус ветеранів війни, гарантій їх соціального захисту. Пільгова категорія – це учасники, відповідно до даного закону, учасник бойових дій, учасник бойових дій, в тому числі яким виповнилося вісімдесят п'ять років, учасник війни, особа з інвалідністю внаслідок війни першої групи, особа з інвалідністю внаслідок війни другої групи, третьої групи, член сім'ї загиблого ветерана війни, член сім'ї загиблого ветерана війни з числа учасників антитерористичної операції Революції Гідності, особа з особливими заслугами перед батьківщиною, також батьки померлої особи з особливими заслугами, вдова, вдівець особи з особливими заслугами перед батьківщиною. Відповідно до даного закону я назвала пільгову категорію, яка підпадає.
Процентна знижка різна від, наприклад, учасникам бойових дій це сімдесят п'ять відсотків. Пільга надається за норму споживання. Від менші відсотки, це буде п'ятдесят відсотків надається членам сім'ї загиблого ветерана війни. Також розраховується, пільга надається на норму споживання. Відповідно до закону про, закону України про основні засади, основні, про основні засади соціального захисту ветеранів праці і інших громадян похилого віку в Україні. Пільгова категорія – це особа з особливими трудовими заслугами перед батьківщиною. Це батьки померлої особи з особливими трудовими заслугами перед батьківщиною, вдова, вдівець особи з особливими трудовими заслугами перед батьківщиною. Код пільга надається на норму споживання сто відсотків. Відповідно до закону України про соціальний захист дітей війни, це діти війни, надається двадцять п'ять відсотків знижки, пільга надається на норму споживання. Так, зупинимо ще закон України про охорону дитинства. Це багатодітна сім'я, дитячий будинок сімейного типу, прийомна сім'я, сім'я опікуна, піклувальника. п'ятдесят відсотків зазначеним пільговим категоріям надається п'ятдесят відсотків знижки, пільга надається також на норму споживання. Відповідно до закону України про статус соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Пільгова категорія опікун дітей померлого громадянина, смерть якого пов'язана з ЧАЕС, перша категорія, друга категорія, опікун і третя також категорія, а також особи ЧАЕС першої категорії, другої категорії ліквідатори, другої категорії потерпілий. Дружина, чоловік померлого громадянина, перша категорія, друга категорія, третя категорія, дитина ЧАЕС з інвалідністю. Зазначеним категорія, пільговим категоріям надається п'ятдесят відсотків знижка, знижки і пільга надається на норму споживання.
Також хотіла ще зупинитися на так, закон, так, Кодекс цивільного захисту України, це працівник служби цивільного захисту на пенсії, батьки членів сім'ї працівника служби цивільного захисту, який загинув, помер або пропав безвісті, військовослужбовець на пенсії. Даній категорії, пільговій категорії надається також п'ятдесят відсотків знижки, пільга надається на норму споживання. Так, це ось де, не, так, деякі закони, на яких я зупинилася стосовно пільгових категорій і процент знижки. Як стати на облік взагалі пільговику? Для забезпечення єдиного державного обліку фізичних осіб, які мають право на пільги, ведеться єдиний державний автоматизований реєстр осіб, які мають право на пільги. Це єдиний державний автоматизований реєстр осіб, які мають право на пільги, є таким банком даних, який створений для забезпечення єдиного державного обліку фізичних осіб, які мають право на пільги за соціальною ознакою згідно з законами України, отримують пільги, передбачені для педагогічних, медичних, фармацевтичних працівників, працівників бібліотек, музеїв, спеціалістів із захисту рослин та працівників культури в сільській місцевості і селищах міського типу. Отримують соціальні стипендії, державну допомогу постраждалим учасникам масових акцій громадського протесту та членам їх сімей. До даного реєстру включається інформація про пільговика, членів його сім'ї, на яких згідно з законодавчими актами поширюються пільги. Стати на облік в реєстрі пільговики мають право на підставі свого особистого звернення. Це безпосередньо під час встановлення відповідного статусами, статусу органами соціального захисту населення та отримання посвідчення особам з інвалідністю внаслідок війни, учасникам війни, членам сім'ї загиблих померлих ветеранів війни, ветеранам праці. І після встановлення статусу іншими уповноваженими органами та отриманого посвідчення учасникам бойових дій, батькам загиблих військовослужбовців, іншим пільговим категоріям осіб. У паперовому вигляді заяви з необхідними документами приймаються уповноваженими особами виконавчих органів селищної міської ради відповідної територіальної громади та посадовими особами Центру надання адміністративних послуг, тобто ЦНАПів, які передають їх протягом трьох робочих днів з дати їх надходження до відповідного структурного підрозділу з питань соціального захисту населення. Таке питання щодо можливості отримати пільги за фактичним місцем проживання. Чи можливо взагалі? Дані про пільговика вносяться до єдиного реєстру та здійснюється подальше нарахування пільг за адресою зареєстрованого місця проживання або адресою фактичного місця проживання. Взяття пільговика на облік в єдиному реєстрі за адресою саме фактичного місця проживання є можливим лише на підставі надання ним будь-якого офіційного документу, який буде підтверджувати його фактичне місце проживання. Ну, наприклад, це договір найму, наприклад, квартири, помешкання. Потрібно, куди потрібно звертатися? Заяви приймаються безпосередньо відділами соціального захисту відповідної територіальної громади або визначеними особами виконавчого органу сільської селищної міської ради, також уповноваженими особами старостинських округів, посадовими особами Центру надання адміністративних послуг ЦНАПів. Управління соціального захисту населення адміністрації ще з дві тисячі двадцять першого року документи приймають лише у разі надіслання їх почтою або в електронному форматі. Це через офіційний веб-сайт Мінсоцполітики або єдиний державний веб-портал електронних послуг портал Дія. Якщо пільговик з якихось поважних причин, наприклад, це може бути і хвороба, і інвалідність тощо, самостійно не може звернутися до уповноваженого органу посадової особи, виконавчого органу або посадової особи Центру надання адміністративних послуг ЦНАПа, така особа вживає заходів для включення інформації про пільговика до реєстру зазначеного. Передбачено це пунктом п'ятим положення про єдиний державний автоматизований реєстр осіб, які мають право на пільги, затверджений постановою Кабінету міністрів за номером сто сімнадцять.
Які потрібні документи, які необхідно подати документи пільговику? Перш за все, це заява, вона визначена встановленої форми. Крім того, копії документів, які будуть підтверджувати право пільговика та членів його сім'ї на пільги з пред'явленням оригіналів цих зазначених документів. Потім копію документа, який засвідчує реєстрацію особи в Державному реєстрі фізичних осіб платників податків, копія паспорта, свідоцтво про народження на вибір із внесеними даними про реєстраційний номер облікової картки платника податків або з відповідною відміткою у разі, коли особа через свої релігійні переконання відмовилась від прийняття реєстраційного номера облікової картки платника податків. Також паспорт пред'являється, надати інформацію про характеристику житла і послуги, щодо отримання яких він має право на пільги та якими користується. І за потреби надати будь-який офіційний документ, який підтверджує фактичне місце проживання. Під час звернення необхідно мати оригінали зазначених вище документів. Відповідно до Бюджетного кодексу України, а саме стаття п'ятдесят п'ята, п'ятдесят перша, до складу сім'ї пільговиків. Хто входить у нас? Це дружина, чоловік, їхні неповнолітні діти до вісімнадцяти років, неодружені повнолітні діти, які визнані особами з інвалідністю з дитинства першої та другої групи, або особами з інвалідністю першої групи. Особа, яка проживає разом з особою з інвалідністю внаслідок війни першої групи та доглядає за ним, за умови, що особа з інвалідністю внаслідок війни не перебуває у шлюбі. Крім того, це непрацездатні батьки. І крім того, особа, яка знаходиться під опікою або піклуванням громадянина, який має право на пільги і проживає разом з ним. Важливо звернути увагу, що для внесення інформації до реєстру про членів сім'ї пільговика подаються документи, що підтверджують родинні стосунки, тобто свідоцтво про шлюб може бути, свідоцтво про народження, пенсійне посвідчення – це для осіб, які досягли вже пенсійного віку, встановленого відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування і підтверджують категорію саме непрацездатних членів сім'ї тощо. Пільговик повинен повідомити структурний підрозділ з питань соціального захисту населення про У випадку, якщо в нього змінюється місце проживання в межах адміністративно-територіальної одиниці, які обслуговує уповноважений орган, і якщо відбуваються зміни в складі його сім'ї. Який же порядок надання пільг окремим категоріям громадян з урахуванням їхнього середньомісячного сукупного доходу сім'ї? Уповноважений орган перевіряє і розглядає надані пільговиком документи і визначає протягом десяти днів середньомісячний сукупний дохід сім'ї в розрахунку на одну особу шляхом ділення загальної суми грошових доходів кожного члена сім'ї пільговика за попередні шість місяців і на кількість членів сім'ї. Це передбачено порядком надання пільг окремим категоріям громадян з урахуванням середньомісячного їхнього сукупного доходу сім'ї, який затверджений постановою Кабінету міністрів України за номером триста вісімдесят дев'ять від четвертого червня дві тисячі п'ятнадцятого року. У разі, коли середньомісячний дохід сім'ї в розрахунку на одну особу не перевищує величини доходу, який саме дає право на додаткову соціальну пільгу, то пільговик в даному випадку має право на отримання пільг протягом дванадцяти місяців з місяця визначення відповідного права. Регулюється закріплено пунктом десятим зазначеного вище порядку. Уповноважений орган розраховує в установленому порядку пільги на оплату житлово-комунальних послуг, на придбання твердого палива, скрапленого газу в грошовій формі, а також видає пільговикам довідки для отримання інших видів пільг, пільг, які надаються з урахуванням доходу. Це безоплатне одержання ліків, наприклад, лікарських засобів, препаратів, виробів медичного призначення, телекомунікаційні послуги тощо, відповідно до законодавства. Після того, як закінчується дванадцять місяців, уповноважений орган визначає право пільговика на отримання пільг на наступний період відповідно до пункту дев'ятого зазначеного вище порядку. У разі, якщо середньомісячний доход сім'ї пільговика в розрахунку на одну особу буде перевищувати величину доходу, який дає право на податкову соціальну пільгу, то структурний підрозділ з питань соціального захисту населення в даному випадку письмово інформує пільговиків про те, що вони не мають права на отримання пільг і можуть звернутися за житловою субсидією. У разі зменшення доходу сім'ї пільговик має право знову ж таки звернутися для визначення права на отримання пільг з місця звернення, що передбачено закріплено пунктом дванадцять зазначено вище порядку.
Надання, в яких же випадках припиняється надання пільг окремим категоріям громадян з урахуванням їхнього середньомісячного сукупного доходу сім'ї? Надання пільг припиняється в разі, якщо пільговиком приховано або навмисно подано недостовірні дані про доходи будь-кого з членів сім'ї пільговика, і це вплинуло на визначення права на пільги з місця, в якому виявлено порушення. За заявою пільговика з місця, що настає за, з місяця, що буде наставати за місяцем її подання, якщо інше не обумовлено було заявою. Сума пільги, перерахованої і виплаченої надміру внаслідок такого свідомого подання пільговиком документів з недостовірними відомості, відомостями, повертається ним на вимогу саме структурного підрозділу з питань соціального захисту населення. І у разі, якщо пільговик добровільно не повертає надмірно перераховану, вже виплачену для нього суму пільги, питання про її стягнення вирішується в судовому порядку. Передбачено пунктом чотирнадцять зазначеного вище порядку. І питання, на якому ще хотіла зупинитися, стосується саме призначення субсидій. Як враховуються пільги при призначенні субсидії? У разі призначення житлової субсидії особам, доходи яких враховуються під час призначення житлової субсидії, пільги з оплати житлово-комунальних послуг, витрат на управління багатоквартирним будинком, придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива не нараховуються протягом періоду отримання житлової субсидії, крім випадку, коли пільговиками є члени сім'ї особи із складу домогосподарства, які не проживають за адресою домогосподарства. Інформація про зазначених осіб подається управителям або об'єднанням, виконавцям комунальних послуг і вноситься до єдиного державного автоматизованого реєстру осіб, які мають право на пільги. Закріплено саме в положенні, пункт тринадцятого положення про порядок призначення житлових субсидій, затверджено постановою Кабінету міністрів України за номером вісімсот сорок вісім від тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Ну, це вся наразі інформація, яка, яку я хотіла довести по даному, по даній темі. Думаю, що, можливо, вона вам буде корисна в подальшому і буде використана. Дякую за увагу.